Вітаю, друзі! Сьогодні 5 грудня 2024 року, і нам, я вважаю, слід згадати цю дату у контексті 30-річчя підписання у Будапешті важливого для новітньої історії України документа під назвою «Меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї», так званого Будапештського меморандуму. Його називають так тому, що він був підписаний у місті Будапешті, столиці Угорщини. Підписаний він був президентом Сполучених Штатів Америки Клінтоном, президентом Російської Федерації Єльциним, президентом України <clears throat> Леонідом Кучмою та прем'єр-міністром Великої Британії Мейджором. Згідно тексту, це дуже короткий документ. Згідно тексту цього документа, гаранти підписанта цього документа вітають приєднання України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї і в обмін на те, що Україна відмовляється від ядерної зброї на своїй території, яка перебувала на території України, країни-підписанти гарантують поважати державний та територіальний суверенітет України в межах її кордонів, її незалежність, не погрожувати та не нападати ядерною зброєю і не загрожувати її державному суверенітету. В подальшому, фактично, верніше, навіть до цього, приблизно 4 грудня 1994 року, відповідну заяву зробила Китайська Народна Республіка, яка теж гарантувала не нападати на нас ядерною зброєю. <clears throat> Підтримала також Франція. І в результаті ми отримали ту геополітичну ситуацію, в якій опинилися. Зараз дуже часто чути голоси в Україні, особливо на тлі війни, яку веде Російська Федерація проти України з 20 лютого 2014 року, про те, що ось <clears throat> Сполучені Штати, там Велика Британія примусили нас підписати цей Будапештський меморандум. І саме тому все це так сталося. Була б у нас ядерна зброя, на нас би ніхто не напав. Ну, я вважаю таку позицію інфантильною і дітвацькою. По-перше, на Будапештському меморандумі стоїть також підпис України, тому не треба зображати нас жертвою, виключно жертвою, тому що, як кажуть, в Україні бачили очі, що купували.
Це перше. Друге. Ми зараз судимо зі своїм розумом зразка 2024 року про події, які були в 1994 році, коли Україна потерпала від гіперінфляції, економічної розрухи, зниження рівня життя населення, розчарування населення в незалежності України значної частини, любові до Російської Федерації цього ж населення, значної зрусифікованості цього населення, совкового мислення цього населення. Тобто того населення, яке не розуміло, що Російська Федерація становить екзистенційну загрозу для України, як це свідчить історія. Тому Будапештський меморандум відображав волю українського народу станом на 1994 рік. Це слід розуміти. І Леонід Кучма, який ставив свій підпис під Будапештським меморандумом, він виражав і втілював волю українського народу на той час. Ми значною мірою через свою недосвідченість, через неусвідомлення Російської Федерації ворогом, самі зробили фундаментальну, екзистенційну, страшну помилку, яка призвела до цієї війни, з огляду на те, що Російська Федерація не змирилася з тим, що Україна стала незалежною і обрала курс на приєднання до європейських народів. Хочу також підкреслити, що в той самий день було підписано ще два аналогічних меморандуми із Білоруссю та з Казахстаном, Казахською Республікою. На даний конкретний момент ці меморандуми теж діють. І Білорусь обрала повну фактичну інтеграцію з Російською Федерацією, чим, напевно, на певний час убезпечила себе від її агресивних намірів. В той час, як Казахстан шукає противаги у Китайській Народній Республіці, противаги Російській Федерації, у недратуванні Російської Федерації, хоча однозначно прагне дистанціюватися від Російської Федерації. І незрозуміло, чи уникне він війни, так як уникла Білорусь поки що, чи не уникне. Це ще покаже історія. Я також хочу сказати, що Україна ще чому винна у тому, що допустила ситуацію до того рівня, що залишилася фактично беззахисною перед Російською Федерацією у 2014 році. Та тому, що Російська Федерація неодноразово давала привід засумніватися в тому, що вона буде дотримуватися Будапештського меморандуму.
При тому, що після того ми підписали з нею договір про дружбу, співробітництво, де вона знову ж таки гарантувала наші кордони. Згадаємо газові війни, економічні війни з Російською Федерацією, інцидент і агресивні наміри щодо острова Тузла і інших багато заяв російських політиків. Всі ці дії в сукупності повинні були переконати як політичні еліти України, так і український народ, українських виборців в тому, що проросійська політика безперспективна і є загрозою для нашої національної безпеки. Ми повинні були давно відмовитися від цієї політики і вкладати кошти в свої збройні сили, в нашу національну безпеку і поглиблювати співробітництво з європейськими країнами. Однак ми цього не робили, тому що український народ далі продовжував вірити в добру Росію, яка розшаркувалася про братній український народ, що, врешті-решт, і зробило нас ментально беззахисними перед цим агресором Російською Федерацією, Московією, Російською імперією. Назви не мають значення, тому що природа цього утворення, монструозного утворення, поруч з яким нам доводиться існувати і виживати, не змінилася. Тому сьогодні сумна річниця, але <clears throat> звісно, що великі країни, Сполучені Штати, Велика Британія, мали свій інтерес для того, щоб Україна підписала цей Будапештський меморандум. Але зауважте, вони його не порушили. Це був слабкий документ, який з самого початку незрозуміло, що вкладала і на що сподівалася Україна. Однак наш підпис теж стоїть під цим документом. І сьогодні 30-та річниця – це привід осмислити ту помилку, фундаментальну помилку, яку ми тоді зробили, і не робити такі помилки в майбутньому. Якщо ми підписуємо якісь документи, потрібно ретельно зважувати ризики, усвідомлювати наслідки і прораховувати результати своїх дій у міру того, щоб враховувати інтереси тих, з ким ми домовляємося. Слава Україні!